Міксер для заправки, він у нас на 30 літрів. Тобто він у нас досить низько опускається, можете оцінити, наскільки він до того, що низько опускається, плюс додатково можна сюди опирати каністри важкі, мішки для змішування, тобто сипучих, для завантаження сипучих добрив. Тобто досить комфортно зроблений з точки зору роботи самого оператора на даному оприскувачі. Є у нас два штурвали для керування самим оприскуванням. Тобто, якщо коротко по даним штурвалам, звідки взяти рідину, тобто чи з основного бака, чи бака для промивки, і куди подати. Тобто, все інтуїтивно зрозуміло. Даний міксер у нас опускається гідравлічно з кнопочки, оскільки машина зараз не заведена, тобто вона не буде працювати. Нажали кнопочку, він піднявся повністю і сховався. Опустили, опустився так, як він є. Є у нас керування, панелька керування основними функціями, а саме самою помпою її включити, виключити, дати обороти на саму помпу. Ну і також є індикація рівня, яка в нас зараз є в баку, для чіткого розуміння, ну і дозування самих препаратів. Тобто все зрозуміло.